Про те, що вам Всесвіт дасть всі можливості насолоджуватися цим життям. Ви будете дуже задоволена емоційно, по чаш не сидіть вдома, куди запрошують вас, йдіть, карти прямо літають. Тобто, класно! І вас де король Пентаклі в сонечки мої. Це стабільний надійний чоловік, це людина, на яку можна спертися, але завжди пам'ятайте, що спираємось. Ми тоді, коли ми самі стаємо кріпко, дуже так, потужно на землі. Це чоловік, а ну я що просто не видумувати, а це чоловік, якому ви зараз заблоковані, або ви або він, а ви знаходите можна щодо спілкування і бачення. Це або ваш чоловік, або чийсь чоловік, тобто одружений чоловік, або чоловік, який хоче мати з вами стабільні надійні відносини. каже: та я король пентаклів, та чого ти мене заблокувала? Та розблокуй мене, та давай поговоримо. Так, у вас там взаємне кохання. Ви його знаєте, зайка. Напишіть, хто це такий. Десятка чаш. Це чоловік, дівчаточка, який був з вами щасливий в коханні. І що? І що? Тут ви від нього захищаєтесь. Бачите ножи у вас по дев'ятці чаш? Ви кажете, не підходь або заріжу, щось таке він наробив. Не просто так. Тут обмеження щодо спілкування і бачення, блокіровки захищаєте. І четвірка, ж... шезлів, що і Зайки, Він хоче жити з вами під одним дахом. Він бачить вас свою родину. Він бачить енергію ваших з ним відносинах. В чому буде сюрприз? Сюрприз буде в тому, що він почне діяти. Тут король жезлів, розумієте? Я думаю, що це один і той же чоловік, бо він йде імператором. Я правильно кажу Вищі сили? Так, тут людина хоче з вами поновити відносини. Дивіться. У когось це буде новий чоловік, король жезлів, з яким у вас почнеться нова глава вашого життя? Хто хоче буде так, Напишіть, хочу нового. Так і буде, бо ми свім. У когось це буде старий. Чоловік?